Святійший патріарх Філарет освятив та передав два реанімаційні мікроавтобуси для українських бійців на Донбасі та патрульний джип для кіборгів з Донецького аеропорту. Загалом Українська православна церква Київського патріархату відправила на схід України майже дві тисячі тонн гуманітарних вантажів і зібрала на допомогу бійцям десятки мільйонів гривень.
До Видубицької обителі, де кияни з древніх часів зцілюють душі, заїхала техніка, яка рятуватиме життя наших вояків. Реанімаційні автомобілі, придбані за пожертви, зібрані в храмах Київщини, Видубицького монастиря та діаспори Лос-Анджелеса. Доукомплектували медичним обладнанням волонтери.
Насправді вісімдесят п'ять відсотків наших летальних втрат – це втрати від невчасно наданої медичної допомоги. Тут можна зшивати сосуди, там, робити, ну, зшивати рани, зупинки серця, вентиляцію легких, там, дефібриляцію робити, рятувати від пневмотораксів, ну, багато.
Одна з ластівок поїде в перший медичний батальйон, друга – в одинадцятий батальйон «Київська Русь», який пройшов бойовий шлях від Слов'янська до Дебальцевого. За словами командира, були втрати і є поранені. Якби раніше мали таку техніку, все могло б склатись по-іншому.
На медичний автомобіль покладено надію, то що якщо станеться так, якщо будуть у нас поранені, то ці поранення доїдуть до шпиталю і там, звісно, вилікуються.
Два патрульні джипи, один ще в дорозі, передають підрозділам, що боронять Донецький аеропорт. Хлопці кажуть, працюватимуть машини в так званій зеленій зоні. Боєць з позивним «Слива» за фахом кухар-кондитер. Нині в медичній роті захищав старий термінал аеропорту, поки його не підірвали.
Перший раз, як поїхав в зону АТО, я сказав, що я їду в Чернігів на буряки. Приїхав вже додому на звільнення, сказав, що я в зоні АТО був і знов вернувся. Ну, мама завжди, як я приїжджаю, вона завжди проти, щоб я вертався назад. Зараз забираємо машини і вирушаємо. Так, а двадцять другого грудня, думаю, додому поїхати.
Святійший патріарх Філарет освятив машини та благословив подальше постачання на Донбас необхідної техніки та продуктів.
Православна церква Київського патріархату, як і кожна церква, закликає молитися за мир. Але коли наша батьківщина потребує захисту, ділами допомагаємо нашій армії і допомагаємо тим, хто хоче віддати своє життя за За нашу свободу, за нашу землю, за нашу е, батьківщину.
Ми висловлюємо щиру подяку всім тим, хто долучився і в майбутньому буде долучатись, щоб ми могли робити з вами спільно такі величні справи.
Крім автомобілів, бійцям зони АТО передали десять мобільних іконостасів, виготовлених на Тернопільщині, а також медикаменти, солодощі, теплий одяг. Оксана Дупак, Артем Іноземцев, телеканал «Київ».